Він дізнався про Тараса Шевченка у 16 років. Під впливом Кобзаря і його послідовників став національно свідомим українцем.
І це зробило в моєму житті якусь таку революцію. Ну, який же я росіянин? Я до того часу вважав себе росіянином, русским з двома «С».
Микола Мушинка відкрив для світу музейне надбання української еміграції в Празі між двома світовими війнами.
Шевченко допомагав тим людям пережити оці страждання. Оце його слово дійсно було таке запальне слово, яке важило більше, ніж всі гармати, всі бомби.
Він зібрав найбільшу в Європі приватну Шевченкіану.
Це дуже рідкісне послання Шафарикові. Оповідають свідки, що Павел Йозеф Шафарик, читаючи оце послання Шевченкові, плакав вдячними сльозами.
Дивіться на каналі Tysa 1 22 і 24 травня документальний фільм «Українцям заповідаю».